Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про нові бігові кросівки від Merrell під назвою Morphlite. Задача, яку поставив собі виробник, полягала у тому, щоб зробити модель, в якій зручно би бігалося і по асфальту, і по ґрунтовій та гравійній поверхні. Загалом така універсальність – це не новина. Подібні кросівки є у Hoka, у Nike, у Saucony і у багатьох інших брендів. Це я назвав тільки найвідоміші. А зараз ми розберемося, чим же особливі Merrell Morphlite і для кого вони найкраще підійдуть. Спочатку про характеристики. Вага кросівка 42 розміру 246 грамів. І це дуже близько до своїх найближчих конкурентів. Товщина в п'ятці 26,5 мм, в носку 20 мм. І це дає нам дроп 6,5 мм, що досить помірно. Це найменший дроп і найменша товщина підошви, якщо порівнювати їх з Hoka Challenger, Saucony Ride чи Nike Pegasus Trail, кросівками для змішаних поверхонь. Верх кросівка – це тканина зі щільним плетінням, що дуже характерно для бігових моделей, тому у вентиляції цієї пари ми не сумніваємось. Загалом все дуже мінімалістично, тут немає якогось захисту з резини чи TPU, чи якихось посилюючих вставок, які би тримали вашу ногу. Зате є посилення в районі носка і напівжорстка фіксуюча вставка в районі п'ятки. Основа кросівка – це проміжна підошва, і вона тут з ексклюзивної піни Merrell Float Pro. Ту саму піну використано, наприклад, в топовій трейловій моделі Agility Peak. Але якщо вже порівнювати, то в моделі Morphlite є лише шар піни, без напівжорсткої вставки Rock Plate, що захищає від гострого каміння, та без технології Flex Connect. Це коли спеціальні направляючі канавки роблять так, щоб кросівок згинався у правильному напрямку та запобігають скручуванню і роблять загалом рух більш стабільним на складному рельєфі. Цього всього у Morphlite немає, як ми вже сказали. Маємо лише піну в проміжній підошві, і це робить кросівок надзвичайно легким та м'яким. І амортизація, і відскок в моделі Morphlite відчуваються трохи краще, ніж в Agility Peak. І це загалом логічно, тому що основне призначення Merrell Morphlite – це щоденні тренування на асфальті та нескладних стежках з ґрунту та гравію. А Agility Peak – це вже повноцінний кросівок для трейлового бігу. І тут варто поглянути ще на зовнішню підошву. Її тут насправді зовсім мало. Основне, що ми бачимо, це піна проміжної підошви. А ось це чорне – це якраз і є зовнішня підошва, яка має контактувати з поверхнею. І тут ми бачимо ряди тракційних виступів, Ті, що ззовні по периметру, мають товщину 3 мм, а всередині 2 мм. Отже, давайте підсумуємо, про що нам говорить такий м'який верх, тонкий, майже без захисту, велика товста проміжна підошва з піни без будь-яких спеціальних напівжорстких вставок і мінімалістична зовнішня підошва з неглибоким протектором. А говорить нам це все про те, що ці кросівки Merrell Morphlite в першу чергу призначені для постійних тренувань на асфальті, на ґрунтових поверхнях, на гравійних поверхнях і загалом на легко пересіченій місцевості. Вони дуже гарно підійдуть для бігу по міським паркам, де постійно є оці змішані поверхні, то лісиста місцевість, то пісок якийсь, то доріжки з плитки чи асфальту, то знову якісь ґрунтові стежки. Загалом, враховуючи їх м'якість та легкість, це дуже вдалий вибір для тих, хто тренується постійно. І тут неважливо, чи це якісь короткі дистанції, коли ви просто хочете підтримати свою форму, чи довгі дистанції, коли ви бігаєте, готуючись до змагань. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.